Слава Україні! А для Росії ідеально підходить префікс псевдо. Псевдо друга армія світу, яку розгромлюють наші військові. Сьогодні воїни ЗСУ встановили контроль над ще одним населеним пунктом – селищем Яцьківка та позиціями поблизу Бахмута на Донеччині. А ще псевдореферендуми. Їх почали проводити на територіях так званих ЛНР та ДНР та на тимчасово окупованих частинах Херсонщини та Запорізької області. Про цей фарс і не лише у традиційному дайджесті. Псевдореферендуми рашисти проводять аби як. Голосування проводять навіть в Якутії, куди буцімто виїхали деякі мешканці ДНР та ЛНР. Ходять з поліцією по квартирах, а бюлетені роздають на підприємствах та на ринках. Або
На колесико, это тайна. Вот держите ручку. Нет, нет, вы должны пройти туда, потому что не должны никто видеть, понимаете? Вот там вот на колесико. Вы поняли?
знімають цей цирк російські ЗМІ.
Почему такой выбор сделали, скажите, пожалуйста.
Але українці в тимчасово окупованих Херсоні, Бердянську, Мелітополі вибір роблять лише за Україну. Продовжують партизанити. Не лише розклеюють листівки, але й закликають тих, хто в окупації, не голосувати, як от мешканці Снігурівки на Миколаївщині, яка зараз ще в лапах ворога.
До Російської Федерації ми ніколи не хотіли і не будемо хотіти. Призиваємо жителів Снігурівки та прилеглих сел, тобто Снігурівської ОТГ, не йти на референдум.
Слідчі СБУ ідентифікували 1500 осіб, яких ворог залучає до організації цих псевдореферендумів у Запорізькій області. Це члени Росгвардії та воєнної поліції.
Служба безпеки перехопила документи російських загарбників, які регламентують організацію фейкового референдуму РФ на тимчасово окупованій території Запоріжжя.
З Росії ж продовжують втікати від мобілізації. Черги на кордоні РФ з Грузією 12 кілометрів. Ті ж, кого вже призвали, не відрізняються тверезістю розуму.
Второй вообще спать уснул.
Командири ж обіцяють російським солдатам щось нереальне.
Боевые выплаты, ветеран боевых действий до конца спецоперации, затем прибытие домой.
Наші ж військові продовжують невпинно їх знищувати та трофеїти їхню техніку.
Вот такой вот красавец.
Тим часом Одесу сьогодні вороги атакували іранськими дронами «Камікадзе Шахід-136». Їх все частіше під назвою «Герань-2» почали використовувати рашисти. Влучили у адмінбудівлю у припортовій зоні міста. Одна людина загинула.
Наші військові сьогодні збили 6 таких дронів. Ховатися від таких в Миколаєві можна на першій зупинці укритті, яку встановили у місті. Там може поміститися 24 особи. Зламали 30 мільйонів акаунтів українців і європейців та продали їхні персональні дані. Служба безпеки України викрила львівських хакерів, які працювали зі своїх помешкань. Незаконні послуги замовляли та оплатили росіяни. Як злодії використали конфіденційну інформацію та скільки заробили, розповіли в СБУ.
Правопорушники крали персональні дані громадян через шкідливе програмне забезпечення та продавали через анонімну платформу Darknet. Заробили на цьому 14 мільйонів гривень. Під час обшуку кіберфахівці СБУ знайшли докази – жорсткі магнітні диски з інформацією, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, сім-картки та флешки.
Оптовими клієнтами таких акаунтів це були прокремлівські пропагандисти, які використовували дані облікові дані для поширення фейкових новин з фронту та створення панічних настроїв. Основною ж метою саме таких маніпуляцій це була масштабна дестабілізація в країнах.
Наразі тривають слідчо-оперативні дії. Правоохоронці встановлюють усіх причетних до кримінальної справи, а організатору загрожує до 5 років позбавлення волі. Аби у кожному класі було по 2 аптечки, більше 5 тисяч сумок з ліками львівським учням передав благодійний фонд «Християнська медична асоціація». Тепер їх розподілять між навчальними закладами міста, аби у кожного школяра був швидкий доступ до медичної допомоги.
Аптечки, які ми передамо на департамент освіти міської ради. Ці аптечки буде роздано в кожен клас по дві штуки. Тут є все основне, що може знадобитися учням, особливо перших класів: обробка ран, перев'язка.
А ще антисептичні серветки, бандаж, рідина для промивки очей та бинти. З початку повномасштабної війни благодійний фонд «Християнська медична асоціація» передав на фронт уже 244 тонни гуманітарної допомоги. Але такі сімейні аптечки – нетиповий для них предмет, розповідають волонтери.
До нас звернувся канадський фонд, з яким ми тісно співпрацюємо, і сказали, що в них є можливість забезпечити такими сімейними аптечками. Ми подивились в місце, зрозуміли, що це не буде актуально на передовій для військових якимось чином.
Але застосування для таких аптечок все ж знайшли.
Ми подумали, для діток дуже класно, тому що дітки мають знайомитись з аптечками і складом їх, і вміти користуватися бинтами, пластирями, знати, що таке опіки, рани і так далі.
Одним із перших отримав аптечки Львівський ліцей «Просвіта». Його директорка подарункам радіє.
Там, де є діти, там завжди мусять бути засоби для медичного втручання. І можуть бути різні випадки, тому направду дуже корисно, коли є в кожному класі є аптечка для того, щоб вчитель міг би скористатися у випадок якоїсь надзвичайної ситуації.
Зробити свій внесок у справу захотіли і школярі. Коли побачили, що для них привезли подарунки, чимдуж побігли допомагати. Розповідає, що роблять на випадок надзвичайної ситуації.
Ми коли поранились, ми йдемо до медсестри, і вона все вирішує.
Діти часто травмуються, часто їм потрібна допомога для шлунку, для якихось синців невеликих, для якихось порізів, тому що це діти, вони бавляться, скачуть.
Вартість однієї аптечки приблизно 7 фунтів, а це більше ніж 300 гривень. Загалом фонд надав допомоги на 1,5 мільйона гривень. Вікторія Палайда, Олег Гасюк, програма «Очі».
Майже 30 тисяч доз вакцини Pfizer проти COVID-19 привезли на Львівщину. Мешканці області на цей препарат чекали тижнями, адже у пунктах вакцинації полички спорожніли. Саме ця вакцина закінчилась. Все тому, що держава більше не закуповує препарати для щеплення. Відтак доводиться чекати на нові поставки в межах всесвітньої програми COVAX. Нагадаю, ВООЗ та партнери постачають препарати деяким державам безкоштовно. Серед них й Україна. Відтак днями нам передали 400 тисяч доз Pfizer. Майже десяту частину від цієї кількості адресували на Львівщину.
У львівських пунктах вакцинації, куди дози встигли завести, вже є черги з охочих щепитися «Файзером». Зокрема, у першу поліклініку, що на вулиці Руській у Львові, доставили 900 доз. Комірнаті не було майже 2 тижні.
Скажімо так, попит дуже великий, бо всі справді дуже чекали, кожен день дзвонили, запитували. Тому дуже інтенсивно відбувається зараз вакцинація Pfizer. Вчора 46 осіб вже провакциновані.
Серед охочих львів'яни, які вирішили отримати бустерну дозу вакцини. Усі, кого ми опитали, робили ставку саме на «Файзер».
Вчора ми проходили повз цю поліклініку, зайшли дізнатися, чи з'явився Pfizer. Нам сказали, що буде сьогодні, тому ми прийшли і вакцинуємося.
Власне кажучи, я проходив повз, згадав, що треба щепитися, на Pfizer не розраховував, але зайшов, а він є. Так легше, в разі чого, якщо дозволять, відкриють кордони, таким чином більше Захід до себе пускає, так кажуть.
У мене дві перших вакцини Pfizer, тому це було очевидно, що я третю захочу Pfizer. Напевно, через полегшену можливість їхати за кордон, бо з коронаваком і з AstraZeneca не всюди пускали, з Pfizer пускали всюди.
Наразі, крім «Файзера», на Львівщині є ще два види вакцини – Коронавак, також Johnson & Johnson. Відповідно до схеми щеплень, усіма трьома можна отримати бустерну дозу. МОЗ України вже дозволило робити четвертий укол усім охочим.
Бустерна доза вже дозволена абсолютно всім бажаючим. Якщо в людей пройшло більше місяців, ніж 5 між першим бустером і більше ніж 4 між другим бустером, це абсолютно не є протипоказом.
Тисячі котиків, собак, сотні пташок, десятки рептилій, лисичок, дикобразів. До львівської домівки врятованих тварин щодня привозять з передової пернатих і чотирилапих. Відтак мешканців у домівці щоразу більшає, а ось доглядальників, які подбали про беззахисних звірят, недостатньо. Однак саме ви точно можете виправити це, адже завтра у суботу в домівці організовують толоку і чекають на вашу допомогу.
Кавказька вівчарка Макс із Харкова, брюнет Вітюша із Бородянки, а ще чотирилапі з Миколаєва, Запоріжжя, Київщини. Кожен із цих мокрих носиків, які ви бачите, має свою нелегку історію. Від деяких відмовились господарі, деякі загубились, інші вештались пустими вулицями і отримали травми. Приміром, це знаменитий у домівці красень з Харкова Зубик. Кличка у нього така, бо через зламану щелепу на його мордочці тепер видніється харизматичний зубчик. Хвостатий ще й втратив лапку і отримав побої.
Він, скоріше за все, підірвався або на міні, або попав під якісь обстріли, в зв'язку з чим у нього була повністю роздроблена одна лапа, яку довелося ампутувати. То зараз він вже досить активний, він бігає на прогулянки з задоволенням, він гарний апетит має, вакцинований, кастрований.
Серед тваринок-переселенців не тільки собаки. Тут і дикобрази, єнотики, і грайливі мавпенятка з різних зоопарків країни. А по сусідству з ссавцями мешкають різнобарвні жовтодзьобики папуги. Пташки, які чули обстріли, мають тепер проблеми зі здоров'ям. Ось як какаду Елвіс.
Великі породи папуг, вони доволі чутливі до різних подразників, до різних змін в середовищі. І ось, власне, коли почалась війна, почались в його рідному місці прильоти, він цей стрес проявив ощипуванням пір'я.
Щодень працівники і волонтери опікуються пернатими і чотирилапими малятами, але, на жаль, тваринок-переселенців все більше є. І прибрати за кожним звірятком так, аби йому було комфортно, доглядальникам важко.
Коли там поступають нові тварини, там, наприклад, у день 20 тварин нових приїхало, їх потрібно всіх розгрузити, розмістити, напоїти, нагодувати, тобто і завжди з цього всього лишаються наслідки. Бардак по цілій території, де все де-небудь стоїть, і просто фізично нема на це часу, щоб навести лад з тим.
Тож, якщо ви любите тваринок і хочете зробити їхній куточок затишнішим, у домівці вас запрошують на суботню толоку з 11:00. Долучайтесь, Юлія Маленко, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Підготовка до чемпіонату Європи. Заключний етап тренувальних зборів юніорська збірна України з боксу провела у Львові. З 11 вересня команда була у нашому місті. У її складі є і львівський боксер, чинний чемпіон Європи. На одному з останніх тренувань збірної побували і наші журналісти.
Олег Їчва до майбутнього чемпіонату Європи готується з особливою наполегливістю. На нього, як на чинного чемпіона, налаштовуються багато суперників.
Їду настроєний на перемогу, їду як перший номер збірної України, як перший номер і в Європі. Всі хлопці готові на чемпіонат Європи, командний дух бойовий, всі їдуть перемагати, доказувати те, що збірна України є найсильнішою в Європі.
Олег боксує у ваговій категорії до 66 кілограмів. Він єдиний представник Львівщини в команді.
Сам Олег в хорошій формі. Стараємося їхати, вигравати, доказувати далі, що ми найсильніші в Європі.
У складі збірної є як досвідчені спортсмени, які вже брали участь у серйозних стартах, так і ті, для кого чемпіонат Європи буде першим змаганням такого рівня.
Настрій в мене бойовий, готуюсь до чемпіонату Європи. В принципі, тренування дуже добрі, хороші. Ну, зараз вже ми йдемо на спад, вже скоро виїжджаємо в п'ятницю. Переживаю дуже сильно, хочу сильно виграти.
Перед останнім етапом у Львові юніорська збірна вже пройшла тренувальні збори із загальної та спеціальної фізичної підготовки, а також провела дві матчеві зустрічі зі збірними Польщі та Угорщини. Впродовж 2 тижнів у Львові боксери працюють над технікою ведення бою.
В основному ми звертали увагу на техніко-тактичну майстерність, розвивали скоросні якості, бійцівські якості, більше роботи було в парах.
Фінт, атака, защита. Приготовитись, ребята. Працюємо, працюємо, працюємо.
Надіємося, що ми все-таки приїдемо з медалями і докажемо, що ми козацького роду.
Сьогодні юніорська збірна вирушила в італійське місто Монтесільвано, де із 26 вересня розпочне боротьбу на чемпіонаті Європи. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Вона виступала на найкращих оперних сценах Європи і Америки, мала шалену популярність, але згодом стала заручницею російських окупантів. З грошима і всесвітньою славою Соломія Крушельницька мала необережність приїхати напередодні Другої світової війни до України, аби провідати родичів, але залишилась тут до смерті. Радянська влада її вже не випустила і конфіскувала будинок. Не допомогли ні можливості, ні італійське громадянство. Сьогодні Соломії 150 і розповідь про фантастичну співачку далі.
Соломія Крушельницька народилася 23 вересня 1872 року у селі Білявинці на Тернопільщині в сім'ї греко-католицького священника отця Амвросія та його дружини Теодори Марії. Соломія походить зі шляхетного і старовинного українського роду Крушельницьких, гербу Сас. У неї було семеро братів та сестер.
Уже в дитинстві співачка знала дуже багато народних пісень, які вона вивчала безпосередньо від селян. Співати почала з юних років. Навчалася в Тернопільській школі товариства «Приятелі музики». Основи музичної підготовки отримала у Тернопільській класичній гімназії, в якій склала іспити екстерном. Тут вона зблизилась з музичним гуртом гімназистів, членом якого був також Денис Січинський, згодом відомий композитор, перший у Галичині музикант-професіонал. 1883 року на Шевченківському концерті в Тернополі відбувся перший прилюдний виступ Соломії, яка співала в хорі товариства «Руська бесіда». 1891 року Соломія вступила до Львівської консерваторії Галицького музичного товариства, де її учителем був знаменитий тоді у Львові професор Валерій Висоцький, який виховав цілу плеяду відомих українських та польських співаків. Перший оперний дебют Соломії Крушельницької відбувся у квітні 1893 року. Вона виконала партію Леонори в опері італійського композитора Гаетано Доніцетті «Фаворитка» на сцені Львівського міського театру Скарбека. Тоді її партнерами були знамениті Рудольф Бернгард та Юліан Єронім. Ще під час навчання в консерваторії Соломія Крушельницька отримала запрошення від польського Львівського оперного театру. Проте вона прагнула української опери, якої на той час не існувало. Тому співачка вирішила їхати до Італії, аби продовжити навчання. На це рішення вплинула відома італійська співачка Джемма Беллінчоні, яка в той час гастролювала у Львові. Тож восени 1893 року Соломія їде до Італії, де її вчителями стають знамениті Фауста Креспі і професор Конті. Доброю школою для Соломії були виступи на концертах, в яких вона співала оперні арії. З 1894 року Крушельницька виступає в театрах Львова, завойовуючи симпатії глядачів. Згодом почалися її тріумфальні виступи на сценах театрів світу – Італії, Іспанії, Франції, Португалії, Польщі, Австрії, Єгипту, Аргентини та Чилі. І скрізь вона обов'язково співає українською, навіть у Санкт-Петербурзі у палаці царя Миколи II. Славу Соломія здобула на варшавській та краківській сценах, виступаючи кілька сезонів поспіль в операх польського композитора Станіслава Монюшка. 1910 року Соломія Крушельницька вийшла заміж за відомого італійського адвоката Чезаре Річчоні, тонкого знавця музики, ерудованого аристократа. Після одруження Чезаре і Соломія оселилися у В'яреджо, де вона купила віллу, яку назвала Соломеа. 1920 року Крушельницька в зеніті слави покидає оперну сцену, виступивши останній раз у Неапольському театрі в улюблених операх Лорелея і Лоенгрін.
Далі своє життя присвятила камерній концертній діяльності. Пісні виконувала 8 мовами, здійснила турне Україною, Європою, Америкою. Протягом 25 років майже щороку виступала з концертами у Львові, Тернополі, Чернівцях та інших містах Галичини. Особливе місце у творчій діяльності співачки займали концерти, присвячені пам'яті Тараса Шевченка та Івана Франка. 1929 року в Римі відбувся останній гастрольний концерт Соломії Крушельницької. До речі, Соломія була першою жінкою-українкою, яка мала у своїй власності авто і навіть керувала ним. 1938 року помер чоловік Крушельницької. У серпні 39-го співачка відвідала Галичину і через початок Другої світової війни не змогла повернутися до Італії. Після приєднання Західної України до Радянської імперії нова влада націоналізувала будинок артистки, який вона придбала у 1903 році у Львові для своєї родини, залишивши їй тільки чотирикімнатну квартиру, в якій вона жила з сестрою Ганною. Під час німецької окупації Львова Соломія Крушельницька дуже бідувала, тому вимушена була давати приватні уроки вокалу. У післявоєнний період Крушельницька почала працювати у Львівській державній консерваторії Лисенка. Однак її викладацька діяльність, ледь почавшись, мало не завершилася. Одна з умов роботи в консерваторії було радянське громадянство, але Соломії його зумисно не давали. Комуністична влада вимагала від співачки, аби вона віддала свою італійську віллу і усе закордонне майно на користь радянської держави, що вона згодом вимушена була і зробити. І усе заради музики. 1951 року Соломії Крушельницькій присвоїли звання заслуженого діяча мистецтв УРСР, а в жовтні 52-го вона нарешті отримала звання професора. Востаннє співала у Львівській філармонії 1949-го у віці 77 років. Мало хто знав, що на той час співачка вже хворіла на рак горла. Соломія Амвросіївна Крушельницька померла 16 листопада 1952 року. Її поховано у Львові на Личаківському кладовищі, поруч із могилою друга та наставника Івана Франка.
На цьому у мене все. Попереду вихідні, тож бажаю, аби вони були мирними для кожного з нас. Не забувайте підтримувати українську армію і вірити в неї. А ми побачимося в понеділок.